Холодно, а як на передовій? Акцію під таким гаслом провели студентки Черкаського університету. Одівшись по-літньому у п'ятиградусний мороз, дівчата вийшли на Європейську площу в центрі Черкас, щоб привернути увагу перехожих до потреб атовців. Майже за годину студентки назбирали понад 600 гривень. Гроші передали в Центр допомоги українській армії.
Ідею провести благодійну акцію дівчатам підказали в навчальному закладі. Вони не злякались морозної погоди і в легкому літньому вбранні з віночками та плакатами в руках вийшли на Європейську площу біля Черкаського будинку торгівлі. До перехожих активістки зверталися зі словами пожертвувати гроші на теплий одяг українським бійцям, що воюють на Сході.
До нас підходять як депутати, так і старі пенсіонери, які кидають по декілька гривень, щоб хоч якось допомогти. Це дуже приємно. Ми гуляємо по Черкасах вже хвилин 15, ось поки що, що вдалося зібрати. Всі кошти, що у нас будуть, ми передамо у Центр допомоги української армії і попросимо, щоб закупили теплих речей, щоб там солдати не мерзли, як ми зараз.
Взяти участь в акції Катю запросила одна з її організаторів. Дівчина каже, не може залишитися байдужою, адже там на морозі воюють наші хлопці.
Мені Яна запропонувала також долучитися до цієї акції, і я не стала байдужою, тому що я вважаю, ми маємо зробити все можливе для того, щоб українські солдати захищали нас достойно і допомогти їм, щоб все було найкраще.
Не до всіх перехожих на Європейській площі достукалися дівчата. Грошей не жаліли літні люди. Черкащанка Марія каже, не змогла залишитися байдужою і поклала у скриньку кілька десятків гривень.
Ми допомагаємо і продукти носимо, а тому що ми тут у теплі, а вони там мерзнуть і воюють, і борються за нашу Україну. Це наші хлопці, це наш, бачите, що держава не може допомогти повністю їм. І нам треба допомагати.
Завдяки небайдужим містянам дівчатам вдалося зібрати більше 600 гривень. Гроші активістки передали у Центр допомоги українській армії. Їх вистачить на придбання двох комплектів термобілизни. Оксана Калініченко, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Де ми з тобою будем, коли закінчиться їхня війна, чи вистачить нам сили зробити так, щоби впала стіна, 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 впала між нами стіна, стіна, стіна.